Зараз з нами на зв'язку міський голова Львова Андрій Садовий, і з ним поговоримо про наслідок нічної новорічної атаки з боку Росії. Пане Андрію, я вас вітаю, дякую, що приєдналися.
Дай Боже всім здоров'я.
Героям слава! Не почула, що ви сказали, але по губах прочитала, що це була слава Україні. Росіяни цієї ночі... На щось зі, зі зв'язочком, я сподіваюся, що ви мене чуєте. Чуєте?
Я вас чую, так, я вас чую.
Росіяни знищили цієї ночі будинок Шухевича і вдарили по університету біля Львова, де вчився Степан Бандера. За вашою інформацією, це була їхня ціль чи просто так впали уламки?
Та ні, це була чітка ціль, спрямована, тому що вони люблять символізм, і вони, напевно, до цього готувалися. Слава Богу, що не було сьогодні жертв і не було поранених, але поруйнування дуже серйозні, тому що знищений фактично весь дах університету, одного з корпусів аграрного університету. Дуже багато пошкоджено вікон в сусідніх будинках, наша поліклініка, потім музична школа. Але ми це все відбудуємо. Ми на контакті вже з Міністерством освіти. Тут, я думаю, все зробимо. Стосовно музею складніша ситуація, тому що це було цільове попадання в музей. Там фактично лишилися тільки невеликі основи стін. Але однозначно, що ми зараз будемо працювати над проектом, зробимо його більш ексклюзивним. І ми цей музей будемо відбудовувати після війни, тому що ворог хоче знищити нашу історію, але йому з цього нічого не вийде, тому що е, це тільки нас робить більш злими, і оця наша лють е, буде проявлятися у різних, знаєте, проявах. Відбудуємо, зробимо і тільки вперед.
Ну і важливо те, що в будинку музею Шухевича вцілів герб. Так, на цьому згарищі залишився його барельєф і залишився герб український. Тобто це теж такий сигнал росіянам, що нічого їм так не вдасться. З приводу університету, ви говорите, що там руйнування даху, проблеми з перекриттями. Як буде облаштоване навчання, поки триватимуть ремонтні роботи, і чи є якийсь прогноз щодо терміну цих ремонтних робіт?
Це є один з корпусів. Зараз ми застабілізували ситуацію, щоб не було проблем з замоканням. Будемо працювати над проектом, тому що це є ж пам'ятка архітектури. Це історична будівля, тому, власне, там і вчився Бандера сто років тому назад. Я думаю, закінчимо з проектом і будемо приступати спільно з Міністерством освіти до відновлювальних робіт. Не буде проблем з навчанням студентів, тому що університет має достатньо багато площ. Ми говоримо тільки про одну будівлю, яка постраждала від цієї варварської атаки. Тому зробимо ще комфортнішу цю будівлю. Таке життя. Знаєте, ми кожен мінус будемо перетворювати на плюс.
Як загалом новорічна ніч минула у Львові, куди, я впевнена, приїхало багато людей зустрічати дві тисячі двадцять четвертий? Чи все було спокійно, чи небагато було порушників комендантської години?
І ви знаєте, люди з розумінням відносились до ситуації. Ми і в центрі міста мали посилений контроль, але жодних звернень в поліцію не було. Дуже багато ветеранів приїхало, дуже багато сімей з Сходу приїхали, знаєте, для яких побути у Львові декілька днів – це вже є такий відпочинок, тому що, ви знаєте, сьогодні Львів дуже багато приймає поранених, екосистема Unbroken активно працює. Тому все гаразд, кожен сьогодні повинен робити якісно свою роботу.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Андрію, що долучилися. Бажаю спокійного вечора львів'янам. З нами був на зв'язку міський голова Львова Андрій Садовий.